Слухайте це відео до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О Всевишній непереможний Царю Небесний, що обіймаєш усе своїм безмежним милосердям, Ти, що освітлюєш кожну душу благодаттю і спасінням, сьогодні звертаємось до Тебе, Отче Небесний, з глибини своїх сердець, покаянно і з вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму великому милосерді ми просимо прощення за всі наші гріхи, свідомі й невідомі. Прошу, омий нас від них, як роса змиває пил з листя. Нехай Твоя благодать буде нам захистом і напуттям, як зоряний світильник у нічному морі. Благаю, благослови нас і наші родини, оберігай від усіх небезпек, дай сили й мудрості, щоб ми вибудували своє життя на скелі Твоєї віри і любові. Дай нам здоров'я і силу, щоб протистояти хворобам тіла і душі. Подай, Господи, свою руку допомоги тим, хто захищає нашу землю. Дай їм відвагу, силу та перемогу над ворогами. Нехай Твоя благодать їх оберігає, веде до торжества правди і справедливості. Ми просимо Тебе, Владико Всесвіту, за наших рідних, за дітей наших, щоб Ти їх оберігав і вказував їм шляхи істинні. Нехай Твоя безмежна любов огортає їх кожного дня. І в цих скрутних часах, коли смуток і відчай огортають душі, просимо Тебе, Всемогутній, про мир і спокій у наших серцях, про віру, що веде нас крізь темряву до світла Твоєї правди. Дякуємо Тобі, Господи, за невимовне милосердя та невичерпну любов. Нехай кожне наше слово і вчинок буде сповнене вдячності і любові до Тебе. Амінь. О, преславний всемогутній Господи, Ти, що ведеш нас крізь часи віки, Твоєю рукою ми захищені, Твоєю благодаттю ми освітлені, небеса і земля сповнені Твоєї слави, серця наші віддають Тобі хвалу. В Твоїй безмежній мудрості Ти створив світ, величний і прекрасний, гори й долини, ріки й моря, все свідчить про Твою безконечну доброту. Ми дякуємо Тобі за кожен подих, за кожен день життя, що даруєш нам. Ти, Господи, наш провідник і заступник, в Тобі ми знаходимо утіху і силу, у скорботах та радощах, у бідності та багатстві Ти завжди поруч з нами. Твоє слово – наша опора, Твоя любов – наше натхнення і світло. Прости нас, Господи, за наші гріхи, за наші слабкості та недоліки. Очисти наші серця від зла, наповни їх миром, терпінням та милосердям. Допоможи нам піднятися вище мирських спокус, бути справедливими і чесними. Благослови, о Господи, нашу землю, наш народ, керуй нашими діями, дай мудрість нашим правителям, силу і відвагу, захисникам нашої вітчизни. Нехай Твоя воля здійсниться на землі, як на небі, на благо всіх нас.
Ми віримо в Твою нескінченну доброту і милосердя, в Твою вічну правду. Дякуємо Тобі за кожну радість, за кожен урок, за кожен день нашого життя. О всемогутній, благослови нас, направляй нас, оберігай нас завжди, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, живе Слово Боже, Ти, що небо та землю створив, своєю любов'ю нас огорнув, Твоя милість безмежна, як море глибока, Ти, що грішників кличеш до спасіння свого. В Твоїх руках життя, надія і віра, о Ісусе Царю, Ти наша світла зоря. Ти, що мертвих воскресив, сліпим зір подарував, Ти, що хворих зцілив і бідних обняв, Твої чудеса в наших серцях живуть. Ісусе Спасителю, Тобі ми служим, Ти, що на хресті за нас постраждав, Твоя кров – це ціна нашого спасіння, воскрес Ти славно переміг смерті гріх, Ти наша надія, наш вічний Цар. У Твоїй любові ми знаходимо силу, у Твоїй мудрості світло для душі, Ти наш пастор, наш наставник, і в Твоїх обіймах ми знаходимо мир. О Господи, прийми нашу молитву, вдихни в нас силу Твого Святого Духа, навчи нас жити по Твоїх заповідях і в Твоєму світлі ходити завжди. Амінь. О Господи Ісусе Христе, світло світу і Царю миру, з глибини серця взиваю до Тебе у вірі, надії та покорі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, преблагий, обдаруй мене благодаттю Твоєю, прости мої гріхи та недоліки, осяй мій розум світлом Твоєї мудрості. Ісусе, великий цілитель, зціли, будь ласка, тіло і душу мою від усіх недуг, охороняй мою сім'ю та близьких від усяких видимих і невидимих ворогів. Направляй нас у наших щоденних справах, будь нашим провідником у всіх випробуваннях життя. Щедро благослови нас, щоб усі наші діла були на добро і славу Твою. Прошу Тебе, Господи, оберігай нашу Україну та її мужніх захисників, дай їм силу, мужність та перемогу над ворогами, зішли Твоє милосердя на нашу землю, віднови мир та спокій в наших домівках, допоможи нам виховувати наших дітей у любові та повазі до Твоїх заповідей. В Твоїх руках, Ісусе, моє життя і доля, навчи мене віддавати свою волю в руки Твої, слідувати Твоїм шляхам та жити за Твоїми настановами. Освітли моє серце світлом Твоєї любові, щоб я міг відображати його у своєму житті. Продовжую молитву в поклонінні Тобі, Святій Трійці, Отцю і Сину і Святому Духу, нехай буде благословене ім'я Твоє від віку до віку. Амінь. О Всевишній Господи, Царю Небесний, Владико всіх створінь, Ти, що світло вічне і нескінченну любов несеш, преславний всемогутній, єдиний в милосерді, Твоя величність неосяжна і Твоя мудрість безкінечна.
На небесах ангели Тебе вихваляють, на землі люди Тобі моляться, всі створіння вихваляють Твою могутність. Ми, діти Твої, з любов'ю звертаємось до Тебе. Ти, Господи, втішаєш скорботних, цілитель ран наших, провідник у темряві, джерело мудрості, оплот праведності, нас навчаєш любити, прощати, бути сильними. Слава Тобі за Твоє безмежне терпіння, за Твою нескінченну доброту і милість, за кожну мить життя, за кожен подих, за красу світу, що нам дарував. Ти наш Небесний Отче, зішли нам світло Твоєї мудрості, допоможи нам іти шляхом правди, навчи нас жити в гармонії, любові, будь з нами в кожному кроці, в кожному слові. Ми благаємо Тебе, Господи, захисти нас від зла, подаруй нам силу, мудрість, терпіння. Нехай Твоє світло веде нас крізь темні дні, нехай Твоя любов наповнює наші серця щодня. За все Тобі, Господи, вічна слава, Ти наша надія, наша опора, наше спасіння. Прийми нашу молитву, нашу подяку, наше вихваляння. О всемогутній, преславний, вічний Господи, амінь. В небесному просторі, де зірки співають, величі Твої, Господи, ми стоїмо, благаючи, Ти, що небеса створив, землю оживив. В Твоєму світлі, Ісусе, ми знайшли любов незгасиму, Пресвятий Отче Вседержителю, Твої чудеса безкраї, Твоя милість безмежна, Ти, що моря вгамував, бурі заспокоїв. У Твоїх руках, о Господи, наше життя і спасіння. Славимо Тебе, Христе, Спасителю світу, за Твою жертву, за безмежну любов Твою. Ти, що на хресті страждав, за наше життя віддав. В Твоєму воскресінні, Господи, надія вічна, у милосерді Твоєму, у благодаті безкінечній, ми знаходимо утіху, силу і віру. Ти, що сліпим зір дав, хворих зцілив. У Твоєму милосерді, Господи, спокій наших душ. Великий Ісусе, Царю Небесний, Твоя влада безмежна, Твоя слава вічна, Ти, що мертвих воскресив, грішних вибачив. В Твоєму царстві, Господи, ми знайдемо вічний спокій. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дав, за кожен подих, за кожен день у Твоїй благодаті. Ти, що нас ведеш, путь праведний направляєш. У Твоєму слові, Господи, ми знаходимо вічну істину. Амінь. О, Владико Вседержителю, Ти, що пануєш над усім світом, Твоє ім'я святе і непорочне від віків і до віків. Припадаю до Твоїх святих ніг, омиваючи їх слізьми покаяння та серцем, сповненим скорботи за гріхи мої, що їх, як пилинки, несе вітер життя. Твоїй безмежній милості прошу Тебе, Господи, огорни мене і мою родину своїм захистом. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Відведи від нас усіляке зло та напасті, збережи нас від хвороби скорбот, як пастир добрий, веди нас стежками праведними, освітлюючи наші думки та серця променем Твоєї невмирущої істини, благослови всемогутній наш щоденний труд, дай нам силу та мудрість, щоб з честю та гідністю долати виклики долі, відчуваючи Твою безперервну опіку і підтримку. Нехай Твоя благодать буде нашим захистом у кожному вчинку, у кожній думці. Вислухай, Господи, молитву за здоров'я та втіху наших близьких і дітей. Нехай Твоя безмежна любов огорне їх, а Твоя мудрість керує їхнім шляхом. Зціли їх від усякого недугу та бережи від усіх небезпек. Благаю Тебе, Всевишній, пошли Твою допомогу та захист нашим хоробрим захисникам України. Дай їм силу, мужність і витримку, щоб вони змогли перемогти ворога та відстояти свободу та незалежність нашої землі. Нехай Твоя правда буде їхнім щитом і мечем. У вдячності воздаю Тобі хвалу, Господи, за безмежні дари та благословення. Ти є джерело життя та надії, Ти наш захисник і покровитель, в Твоєму милосерді знаходимо утіху та силу, у Твоїй любові вічне спасіння. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, подарований нам, за кожне випробування, що робить нас міцнішими. Від Твоєї мудрості вчимось, у Твоєму милосерді знаходимо порятунок, будь з нами завжди всемогутній, керуючи кроками нашими та направляючи нас до вічного життя в Твоєму царстві. Амінь. Слава Тобі, Всевишній Господи, Ти, що світлом наповнив землю, всемогутній вічний, незмінний, Ти наша віра, наша надія, Ти, що з любов'ю огортаєш нас. В Твоєму милосерді знаходимо спокій, в Твоїй благодаті силу для душі, в Твоєму слові істину без краю. Піднесімо молитви до небес, де Ти, Господи, у величі перебуваєш, Ти, що даруєш нам прощення і мир, у Твоїй присутності відчуваємо благословіння. О, всесильний Творець неба і землі, Твоя воля наш закон, Твоя мудрість наш шлях, в Твоїх руках доль наших кермо, Ти наш пастир, у Твоєму світлі ми живемо. Вдячні ми за кожен день, що дав Ти нам, за кожен подих, за кожен промінь сонця, за любов, що в серцях наших горить, за мудрість, що нас веде крізь життєві стежки. Нехай лунає наша молитва, як гімн, гімн похвали Тобі, Господи Всевишній. Ти наша сила, наша відрада, у Твоєму імені знаходимо утіху. Благослови нас, Отче Небесний, у Твоїй волі нехай буде наш мир, в Твоєму слові наше провідництво, і в Твоїй любові нехай вічно зростаємо. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, світло невечірнє, Ти, що сходиш в серця вірних, як сонце праведності, славимо Тебе, Спасителю наш, величаючи Твоє безмежне милосердя, Ти, що небеса рукою Твоєю утвердив, Зорям і місяцю повелів сяяти, в Твоїй волі лежить всяка твар, і моря слухаються Твого гласу. Преславний Господи, Твої діла свідчать про невимовну любов Твою, в Твоєму милосерді знайшли пристановище знедолені, Ти, що зціляєш серця розбиті і об'єднуєш розсіяних, прийми нашу хвалу і подяку, Ісусе, Царю віків. Ти, що даруєш надію безнадійним і мир тим, хто в борінні, Твоєї мудрості немає меж, Твоїх чудес безліч безконечна. Славимо Тебе, Господи, за Твоє милосердя, що освітлює наш шлях. У вірі твердій стоїмо перед Тобою, хвалі неземні, злітаємо до небес. Ти, що єси Альфа й Омега, початок і кінець усього сущого. Прославляємо Тебе, Ісусе, за кожну мить, що Ти нам дарував. О Господи, нехай кожне серце, що б'ється в любові до Тебе, знайде утіху в Твоїй благодаті, мир у Твоїх обітницях. Слава Тобі, Ісусе Христе, від віків і до віків. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Небесний Царю, який світиш серед ангелів і керуєш Всесвітом, прийми моє смиренне моління, що лине з глибини мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є Агнець Божий, що знімаєш гріхи світу, огорни мене мантією Твого милосердя, очисти мою душу від усякого зла та дай силу боротися з покусами. Великий лікарю душі тіл, прости мої гріхи та недоліки. Подай моєму серцю мир і спокій, освіти мене променями Твоєї мудрості, щоб у своєму життєвому шляху я завжди слідував Твоїм вказівкам, не збиваючись з праведного шляху. Благослови, Господи, мою сім'ю, оберігай її від усякого лиха та небезпеки. Нехай Твоя невидима рука захищає їх щодня і щоночі, наповнюючи наш дім миром, любов'ю та злагодою. Будь з нами в щоденних турботах та радощах, провадь нас шляхами праведності та благодаті. Вислухай молитву за наших мужніх захисників, Господи, дай їм силу та відвагу в боротьбі за свободу нашої України, захисти їх від ворогів та надай перемогу над усіма недругами. Нехай Твоє благословення огорне їх кожного дня. Цілющий Христе, подаруй здоров'я тим, хто страждає від хвороб, доторкнись до їхніх сердець та тіл. Нехай Твоя цілюща сила відновить їхнє здоров'я та дух. Нехай Твоє милосердя та любов стануть їм зціленням. Освіти нас, Господи, світлом Твоєї мудрості, допоможи нам виростати в духовній силі та глибині, навчи нас бути благодійними, терпимими та сповненими любові до ближніх. Нехай Твоє Слово стане для нас джерелом натхнення та правди. Пресвятий Отче, даруй нам відчуття Твоєї присутності у кожній миті життя, навчи нас цінувати кожну хвилину, даровану нам. Нехай Твоя безмежна любов наповнить наші серця, а Твоя мудрість буде путівником у нашому життєвому шляху. Вічний всемогутній, благослови Україну, наш народ, наші домівки та сім'ї.
Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному вчинку та слові, допомагаючи створювати світ, повний миру, любові та гармонії. Амінь. Слава Тобі, Господи, наш Владико, Вседержителю неба і землі, Твоя воля, закон, Твоє слово істина, у Твоїй ласці ми знаходимо спокій. Ти, що створив світ, зірки, моря й луки, Тобі ми віримо, Тебе вихваляємо, Ти джерело життя любові безмежної, Твоєму імені ми пісні співаємо. О, всемогутній Ти в наших серцях, Твоя благодать наш щоденний хліб, просимо Тебе, збережи нас від зла, наповни наші душі святим світлом. Зглянься на нас, Твоїх дітей, з милосердям, дай нам сили нести свій хрест у світі, нехай Твоя воля стане нашим путівником. В Твоєму слові ми знаходимо відповіді. У Твоїх руках наша доля і майбутнє, Ти наш покровитель і найвищий суддя. В Твоєму прощенні ми знаходимо спасіння, Твоя безкінечна любов наша надія. Благослови, Господи, нашу землю і народ. Нехай мир і спокій панують в кожнім домі, веди нас шляхом праведним, світлом істини, щоб ми служили Тобі з вірою і любов'ю. Амінь. Величний і славний Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Ти, що від вічності світло несеш, милосердя і правду, серця наші сповнюй любов'ю безконечною, миром невимовним. О, Владико Вседержителю, щедрий творче всього живого, Твоя велич безмежна, Твоя доброта незбагненна, славимо Тебе в піснях і молитвах, в серцях наших навіки. Ти, що моря заспокоїв, сліпих очі відкрив, Ти, що хворих зцілив і грішників до спасіння покликав, Твої чудеса нескінченні, Твоя любов безмежна. Господи, в Твоєму милосерді знаходимо утіху, в Твоїй безмірній мудрості відповіді на безліч питань. Ти є пастир наш, провідник і Спаситель. В Твоїй жертві, о Христе, ми бачимо вираз найвищої любові. За гріхи наші на хресті постраждав, нам життя дарував, воскрес із мертвих, двері вічності нам відчинив. Будь з нами, о Господи, у днях радості і скорботи, наснажуй нас вірою незламною, надією вічною. Нехай буде світло Твоє в серцях наших навіки. Амінь. О Господи, Вседержителю, в ім'я Твоє, що вище всякого імені, ми підносимо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш зорями і краплинами роси, Ти, що вислуховуєш плач сердець, прийми наші благання. Ми просимо Тебе, Господи, навчи нас милосердю і співчуттю, щоб ми були дзеркалом Твоєї любові у світі. Нехай наші душі співають гімни вдячності, нехай наші серця будуть наповнені миром Твоїм. О, великий лікарю душі тіл, ми просимо Тебе про зцілення для тих, хто страждає. Торкнися своєю цілющою рукою тих, хто потребує Твоєї допомоги.
і нехай вони відчують Твою присутність у своєму житті. Ми благаємо Тебе, всемилостивий, даруй нам мудрість і розсудливість у кожному нашому кроці. Нехай Твоє Слово буде для нас маяком у темряві, провідником у сумнівах, захистом в біді. Молимося за мир і злагоду в нашій країні, за тих, хто стоїть на сторожі свободи і правди. Благослови, Господи, дай їм силу і витримку. Нехай Твоя правда переможе. Прошу Тебе, Отець Небесний, оберігай наших дітей, веди їх стежками добра і світла, допоможи їм вирости справедливими, мудрими і чесними людьми, гідними Твоєї любові. І наостанок ми висловлюємо безмежну вдячність за все, що Ти даруєш нам щодня. Нехай наша віра в Тебе буде непохитною, наша любов безмежною, а наша надія вічною. Амінь. О, милосердний і преблагий Господи, Твоє милосердя безмежне, як небеса, Ти є джерелом усієї правди, любові та світла в цьому світі. Тобі ми віддаємо наші серця, в Твоїх руках наші долі і надії. Ти, що вислуховуєш наші молитви, прийми наші прохання та благання, дай нам силу переносити випробування, дай нам мудрість вибирати правильний шлях. У Твоїй благодаті ми знаходимо спокій, у Твоєму прощенні відродження. Благослови, о Господи, наші домівки, наші сім'ї, наших ближніх. Нехай Твоя любов об'єднує нас, нехай Твоя мудрість веде нас у наших справах, допоможи нам бути світлом для інших, джерелом надії та підтримки. Ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ран і примирення народів. Нехай кожна душа знайде утіху в Твоїй присутності, нехай кожне серце відчує Твою любов, навчи нас жити в гармонії з природою, поважати кожну істоту, що Ти створив. В Тобі, Господи, ми знаходимо відповіді на наші запитання, мир для наших душ. Ти є нашою надією в невпевнені часи, нашим захистом від усякого зла. Дякуємо Тобі за Твою нескінченну любов і за кожне благословення, яке Ти нам даруєш. Віддаємо славу Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, преславний Вседержителю, світло нескінченне, Ісусе Христе, Царю віків, наша утіхо, Ти, що моря заспокоїв і вітри приборкав, у Твоєму слові життя, в Твоєму дотику зцілення, Ти, що дітям благословення дарував, у Твоєму обличчі любов невимовна, нас веди стежками правди, світла миру. Ісусе наш вождю, в Тобі наша надія, Ти, що самотніх обіймаєш, розраду приносиш, в скорботах і бідах Ти наша опора, Твоя вірність нескінченна, як небо високе. О Господи, Ти наша вічна домівка, у Твоєму слові знаходимо мудрість, у Твоєму серці пристань для душ наших.
Ти наша сила, наше втішення, у Твоєму дусі мир і спокій, Ти, що судитимеш світ у правді та любові, навчи нас бути милосердними, терпеливими, щоб у ділах наших відбивалася Твоя доброта, і щоб наше життя було гімном на славу Твою. О Ісусе наш Спасителю, прийми цю молитву, як пахощі благоухані, що сходять до Тебе, відкрий наші очі, щоб бачити Твою красу, і наповни наші серця Твоєю нескінченною любов'ю. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Боже милосердя та нескінченної любові, з вдячністю і покорою звертаюся до Тебе, Ти є нашим заступником і втіхою, нашим надійним прихистком у бурях життя. Скеруй, милостивий Господи, мої кроки на шляху праведності, допоможи мені жити за Твоїми заповідями. Благаю Тебе, Господи, вислухай молитви за моїх близьких, захисти їх від усілякого зла і спокус, даруй їм здоров'я, силу духу та благословення в їхніх щоденних справах. Дай нам, Господи, мудрість і силу, щоб ми могли долати виклики, з якими стикаємося, та зберігати мир та любов у наших серцях. Прошу Тебе, Ісусе, зішли Твоє благословення на нашу вітчизну, допоможи нам будувати справедливе та миролюбне суспільство, даруй нашим правителям мудрість та справедливість, щоб вони керували заради добра всіх громадян. О Господи, зміцни нашу віру та надію на Тебе, допоможи нам боротися з гріховністю та спокусами, щоб ми завжди пам'ятали про Твою жертву за нас, навчи нас бути терпеливими, милосердними та добрими, щоб через наші дії і слова світло Твоєї любові засяяло на інших. Продовжую мою молитву у благоговінні перед Тобою, Отче Небесний, Сину і Святий Духу, нехай буде прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. О, преблагословений всесильний Господи, творче неба і землі, вседержителю Всесвіту, Ти, що відкриваєш таємниці святів і ведеш нас шляхами правди, світло Твоє нехай осяває наші душі, очищає наші серця. Твоя благодать нескінченна, Твоє милосердя безмежне, в Тобі ми знаходимо утіху, силу, надію і спокій. Благословен будь, Господи, за всі дари Твої, за мир, який Ти даруєш, за любов, що не має кінця. Ми благаємо Тебе, о великий цілитель, вилікуй наші душі і тіла, зціли рани наші, дай нам сили протистояти спокусам, зберегти віру. Нехай Твоя воля буде для нас законом і світлом. Зішли нам, о Господи, мудрість, щоб розуміти Твої закони, силу, щоб слідувати Твоїм шляхом, мужність, щоб боротися за правду і добро, любов, щоб об'єднати нас усіх у Твоє ім'я. Благослови, Господи, наші домівки і родини, нехай Твоя благодать огортає кожного з нас, нехай Твій мир царює в наших серцях, нехай Твоя любов з'єднує нас в одну велику родину. Захисти, Господи, нашу землю, наш народ, даруй мир і спокій нашій країні, благослови наших воїнів, наших вчителів, наших лідерів, Нехай Твоя мудрість і справедливість будуть їхнім путівництвом. Ми складаємо Тобі подяку, о Всевишній, за кожну мить, за кожне слово, за кожен подих, за Твою нескінченну доброту і опіку. О великий всемогутній Господи, Твоя слава нехай триває вічно. Амінь. О Господи наш величний Ісусе Христе, серцем вдячним співаємо Тобі, наш Спасителю, Ти, що ласку нам даруєш, у скорботі чуєш. В Твоїй любові, Господи, ми знаходимо силу непохитну. Благословений Ти, Царю вічний, за Твоє провидіння, за Твій незмінний захист. Ти, що шлях нам освітлюєш, у темряві ведеш. У Твоєму світлі, Господи, ми бачимо шлях до спасіння. Складаємо подяку, Владико Небесний, за щедрість Твоїх дарів, за мир Твоєї благодаті, і що серця зціляєш, розчарування утішаєш. В Твоїй присутності, Господи, ми знаходимо втіху вічну, у вірі непохитній, в покорі безмежній Тобі служимо, Господи, всім своїм буттям. Ти, що нам надію дав, в серцях віру розпалив. В Твоєму служінні, Ісусе, ми знаходимо життя справжнє, возвеличуємо Тебе, нашу твердиню і спасіння, за кожен благословений момент у Твоєму промислі. Ти, що нас оберігаєш, в добрі підтримуєш, в Твоїй нескінченній благодаті, Господи, ми знаходимо мир вічний. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з всіма нами.